Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Retail Company Simulator. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Це гра для тих, хто не знає про симулятор великого магазину одягів, якого я очолив, і тепер я ним керую. Давайте ж подивимось, як я ним керую. $800 прибутку. В принципі, супер, враховуючи те, що ми ще і закуповуємося. От я взяв кожну позицію і зараз замовив на $1000. Тобто, оце стільки товару у нас є в магазині. Так, поки що, в принципі, у нас все супер. Я відчиняю магазин, нехай йдуть люди, а я вже потім буду наздоганяти, скажімо так, поповнення нашого асортименту. Що хочеться ще сказати, що треба трошечки вирівняти ціни. Так, 14, 15, 13, 23, 11. Угу. О, тут уже і зміна в неприємну сторону. $38. Далі 20, 20, 23, 70, 17, 25. О, тут трошечки вже приємніше. $51. Далі 60 це добре. 29, де це було 29? Ага, оце вже не дуже. $70. Трошечки скидаємо. 27. Ага, та що ж таке? 25, 75, 50, 19, 46. Супер, я вже чую, що у нас пішли продажі. О, і люди почали сходитись. Треба займатися розширенням. Але розширення, якщо я не помиляюсь, у нас доступно на 8 рівні. Тому будемо намагатися в цій серії отримати цей 8 рівень. Так, сюди, світшоти і починаємо їх вішати. Все. Вони у нас вже закінчилися. Вони у нас розлітаються, як я не знаю що. Так, сірі футболки. Вони у нас тут поруч. І тут вже можна навіть докинути трохи. Супер. Штани. Штани точно можна докинути. Я бачу, там вільного місця вистачає. Добре, що я ставлю пусті коробки, блін. В склад. Це не дуже прикольно, коли я розраховую, що вони є, а їх немає. Так, звідси не беруть, беруть звідси. Супер. В перспективі можна буде джинси поставити на одну.
На одну. А туди ще щось придумати, засунути. Але поки що не зрозуміло, що туди придумати, засунути. Весь асортимент у нас є. Так, це сюди відправимо. І давайте подивимось деталі ще одного контракту попереднього взагалі рівня, який я не брав. Шостий рівень. От він. Ще футболки, ще світшоти. Можливо, я й не буду брати, тому що ну, є у нас і світшоти, і футболки, блін, ну буде там не пташка, а хвилька. Ну, це, я думаю, взагалі не те. Чи будемо купувати ми, типу, зарівські штани? Не знаю. А от кепки з сумками — це саме те, на що я хотів би в перспективі назбирати. Тому що це взагалі щось нове. О, такий жилет у нас схожий є. Так, кепки, взуття. Що цікаво, от жіноче взуття, дивіться, на 10 рівні у нас з'явиться. Нові джинси будуть на 11 рівні. Капелюхи, капелюхи, ну тут ще більше сумочок буде. Ще жіноче взуття. Рубахи, це що взагалі? Це прикраси якісь? Труси, напевно. Напевно, не знаю. А можливо, дійдемо туди і тоді подивимось. Окуляри. Просто не знаю, чи ми дійдемо, тому що гра досить таки одноманітна. І просто більше стає товару. І нічого кардинально не змінюється. Так, мені потрібна базова футболка. Базова футболка. Що, нема чи що? Оце ж вона. Так. А я дивлюсь і думаю, де вона, де вона. Так, що у нас ще тут закінчується? В принципі, білі футболки можна піднести. І напевно, навіть і все. А, синє, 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 синє. Синє можна підвисити, вони отут. А їх, до речі, непогано так беруть. 23 долари, а люди беруть і беруть. Ну, це непогано, мені це тільки на плюс. Тільки до моїх вподобань вона наближається. Так. Джинси. Ну, можна джинси довісити, просто щоб вони тут не висіли, але знову ж таки не так вже і сильно беруть ті джинси. Ну, ще й два стілажі. Це теж треба розуміти, що коли воно все знаходиться в одному стілажі, то воно швидше розходується, ніж зараз, коли воно все на двох. Так, супер. Жилети ми засовуємо. Оце ще теж складність знайти, де воно було. Буде тут, коротше. А, в мене їх взагалі два. Треба було то довішати, потім це. Ну, добре. Є вже як є. Так, це я знаю, завжди беруть. Це треба довішувати. Так, ти йдеш сюди. І жовта футболка у нас є.
Укорочена. Немає, треба десь тут шукати. Тут шукати, а от і вона. Так, а ще пуленбіровські футболки базові можна знайти. Але тут їх, скоріш за все, вже немає. Рожева укорочена, рожеве теж підвісимо. Пам'ятати ще б, куди це вішати. От. Супер. Супер, одна навіть залишилася. Було б непогано, щоб їх всіх забрали, але є так, як є. Так, майки ні, а от і пуленбіровські футболочки. Супер. Сюди треба буде потім ще стелаж, але знову ж таки, я зараз поки що збираю гроші. Збираю гроші. Так, світшоти. Світшоти ці були, і я думаю, треба їх довішати. Небагато їх беруть, але беруть. Взагалі щось, наче людей менше стало, коли я з каси пішов. Може, я їм подобався, а тепер вони вже не знають, на що приходити і дивитися. Такий прикольний тип уже не сидить на касі. Хотілося б в це вірити. Але не хотілося б, щоб була така механіка. Тому що хочеться все ж таки, щоб я не працював. Що це було? Це я так швиранув? Ну, нехай буде і так. Нехай буде і так. Так, все, закриваємось. Ага. Цих людей зараз дообслуговуємо. Взагалі є думки відкрити ще одну касу. Не знаю, наскільки це логічно і актуально робити зараз прямо таким $1000. А по контрактах у нас попереду 3400 треба віддати. Це може бути наступний день, якщо прям люди почнуть нормально йти. Тому, напевно, поки що ні. Так, штани. Закінчились штани. Чи є у нас на складі ще штани? Штани, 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 я їх не бачу. Давайте джинси дорозвішую. О, якраз супер. Так, що у нас по взуттю? Взуття взагалі не купують. Слухайте, я думав, що у нас буде таке ажіотаж на взуття, а його взагалі не беруть. Одну пару за день взяли. Давай замість джинс сюди йди. Що треба довісити? Оці світшоти, яких, напевно, вже навіть і немає. А я їх не бачу. Це означає, що їх немає. Ясно. Прикро. Прикро, прикро, що їх немає. Треба дозамовляти. Так, біла футболка. Оце те, що нам треба точно.
Біла футболка, біла футболка, біла футболка. Оце, напевно, ти. Так, це біла футболка. Так, поїхали. Потім з пташкою. І ще рожевий світшот можна буде довішати. Так, з пташкою. От сюди поїхали. Сподіваюсь, тут їх нормальна кількість. Ясно. Ясно, ясно, ясно. Так, сюди. Тепер давай от сюди. Супер. У нас немає їх на складі, але вони не так часто, мені здається, і йдуть в продаж. Рожевий світшот довішати. І що треба? Оці жіночі і червоні ще треба. Так, оці жіночі — це оце. Сподіваюсь, тут є якась нормальна кількість у нас. Ну, в принципі, нормально. І що я ще казав, оці жіночі і червоні. Згадав, червоні. Так, довішуємо червоні і можна, в принципі, відкриватися. А решту я вже буду робити під час робочого дня. Так, супер, треба змінити тепер знову ціни. Встановити ціни. Так, 14, 15, 13, 23, 11, 38, нормально, 23, 70, 17, 25. Слухайте, поки що взагалі нормально. Так, 25, 43, 43, от вже зниження ціни починається. 43, куди я це вводив? Де воно? Угу. 43, добре є, 60 є, 29 є, 70 є, 26, 26, 26 є. О, 33, хоч щось збільшилось. 33, 75. Ну слухай, блін, ну яких 45? 46 давайте так зробимо. 20 і 46. Супер, ціни змінені. Це означає, що ми відкриваємось і починаємо знову працювати. Так. Сподіваюсь, восьмий рівень я візьму. Будемо дивитися, чи вийде у нас так, червоних можна довісити. Небагато, але довісили і вже зручніше і краще. Так, це треба мені перекласти. Я думаю, що я ще один стілаж візьму. Так, сюди. Сюди. Так, люди добрі, чого ви нічого не купуєте? Стілаж оцей. Є. І Є ще думка. П, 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 П. Чи немає в мене вже цієї думки? От я не знаю, 8 речей. І сюди 8. Зрозуміло, що це виглядає вже красивіше. Але все одно 400, 580, 2000. Ну, звісно, хотілося б щось таке. Ух! 550 до стіни. Оце мені подобається, я таке хочу спробувати. Так, купили. І давайте розбиратися з цим. Сюди він не влазить. Добре. Шафа ця йде сюди. Не багайся, будь ласка. А от оця штучка піде нам от сюди. Отак. Бам! 1, 2, 3, 4. Опа! Опа! Якби я ще знав, що туди повісити, давайте поки що будемо туди вішати все підряд. От просто є це на складі. Супер, повісили. Да блін, не так, отак. Наприклад, о, давай ще. Ага, вона одна. Треба, ну, типа, червоні ще давайте. Туди довішаємо. Отак. В перспективі так, я б хотів би реально зробити так, щоб всі світшоти висіли на однакових там штуках. Потім інші там висіли на інших штучках. Так, оце давай ще повісимо сюди. По 4. Прикольно, до речі, прикольно. Так, давай ще пальми повішаємо. Я знаю, що вони дублюються, але, ну, можливо, так краще будуть купувати, я не знаю. Напевно, нема такої механіки, але нехай буде так. Що у нас? Рожева укорочена футболочка. Рожева укорочена футболочка. Треба трошечки і піднести. Супер. Супер, супер, супер. Так, йдеш сюди. Та боже, стався вже. Що взагалі зараз купують люди? Кросівки не дуже, я так зрозумів. Світшоти, ну теж. Ну, от штани Філ. Чи Філц, як вони там правильно називаються. Оце ще трошечки купують. А от решту щось якось гірше все стало у нас з часом. Так, що б я хотів би ще зробити? Оце винести, довісити і викинути одразу на смітник цю штучку. Так, майки. Майки я давно не перевіряв, що там з майками. Майки, напевно, зараз не сезон. Хоча не знаю, літо, напевно, для них сезон. Або під кофту одягать теж сезон може бути. Біла футболка.
Угу, я вас зрозумів. Я вас всіх почув. Не знаю, чим мені тоді займатися, як мені отримувати додатковий досвід. Джинси можна закупити і штани Філ. В принципі, отак, давайте дві. І джинси одну коробку. Вистачить нам, у нас є два стілажа, ми все одно будемо їх розвантажувати, ці стілажі в перспективі. Поки що нехай буде так, а далі нові речі на старі стілажі. Буде так, ну що ж поробиш. Але найголовніше, що ну, я ж їх від пилу витираю. Ви думали як? Я все роблю взагалі тут. Сам. Ця нарешті хоч прийшла, так уже краще стало жити. О, дві маєчки взяла, бачиш? Тільки я вивісив, вони почали їх брати. Давай ще підвішаємо. Бам, все супер є. Але кросівки, блін, план взагалі не спрацював. Я так хотів їх отримати і по факту нічого. Ех, прикро. Так, зараз замовимо ще кросівок. Кросівки, кросівки, кросівки. Купити. Я так розумію, що я на них не так вже й багато заробляю. Не тільки через те, що вони мало продаються, а ще й через те, що вони, ну, коштують, вони не дешеві. Хоча я ящик купив за ціною 2,5 пар, якщо я не помиляюсь. О, отут почали вже розбирати. Давайте це ще повішаємо. Чи може бути таке, от просто, просто цікаво, що на кращих стілажах краще купують? Бо я на дорожчий стілаж тільки повісив, уже забрали. Прикольно. А може так і є? Може тому джинси в мене і купували? Я купую оці дішманські штуки. Ну, будемо підсилюватись потім уже дорожчим обладнанням, скажімо так. Так, світшотик. Супер. Так, я кожен раз кладу в якусь нову сторону все. Так, біла футболка. Я думаю, можна і підвісити. Ну, не кажіть такого. Не могли ще одну хтось купити, щоб я вже не таскав зі сторони в сторону. Ой, так, з пташкою, якщо я не помиляюсь, треба було піднести, ні? Ну, трохи так, в принципі, можна. Треба оту жіночу блузочку принести. Є вона у мене, вона у мене є. Може вона, правда, і одна, але щось на неї пішов бум, напевно, із-за того, що ціна змінилась. Так, ще штани. Тут небагато, походу, влізе. А, ні, дивіться, вся коробка. Походу, вона маленька просто була. Так, і закінчується другий день. Це ж другий був, так? Напевно, так. А я тоді ще трошечки дорозвішую. І будемо переходити в наступний день. Так. Сіра.
Є. Жовта, в принципі, там декілька можна підкинути. Жовта, укорочена, сюди. І взагалі ще базову треба. Де базові? Базова, базова, базова. Ти базова. Ні, ти рожева укорочена. Ти базова. Ти рожева укорочена. Боже, чому в мене так багато рожевих укорочених? У мене, виходить, нема базових. Хм. Давайте лізти на склад. Дивитися, що у нас взагалі в інвентарі. Так, немає, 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 немає. Білий світшот, світшоти щось не дуже беруть, тому поки що не будемо забивати ними наш склад. Отак, в принципі, буде нормально. Ага, треба поспати трошечки. Так, ну що, спимо. Починаємо новий день, і у нас буде новий контракт. Я вже цього хочу. Як ми тоді з ним розберемося? Я сподіваюся, це викуплять. А можливо, навіть одні джинси ми змінимо. Змінимо, коротше. Так, робимо замовлення. Бо джинси щось вже перестали йти так добре, як вони колись йшли. Так, базові. От базові як йшли, так і йдуть. Ну, з такою середньою відповідністю, тобто з середніми продажами, але вони йдуть. Вони, в принципі, йдуть. І це добре. Я супер все повісив. Цих чимало в комплекті йде, я не можу зрозуміти. Так. Це довішуємо. О, це точно те, що треба нам. Так, і ще оці світшотики, бо їх теж беруть. Беруть і супер, і я радий за це. Так, а є восьмий рівень, восьмий рівень. Дайте вже нам восьмий рівень. Блін, білі світшоти, може, і треба було дозамовити. Чи є білі світшоти? О, це не білий світшот, о, це ж білий світшот. Але, напевно, у нас тут, типу, ага, один він. Я зрозумів. Слухайте, а ще питання. Чи можу я продавати? Блін, я б хотів би попродавати. О, спочатку нові. Ага, обладнання. Стійки для годинників. Продати, блін, можу? Ні? Напевно, ні. А це прикро, до речі, що не можна продати. Так, касир є, наступний касир буде ой-ой-ой, як у нас пізно, але. Ой, не підписані контракти, а робітники. 10-й рівень, боже, це зараз має бути тільки 8-й. Ну що, декілька людей. А що, не йде мені ХП чи що? Ну, не ХП, HP. Червону футболочку можна донести.
Я не розумію, а за що вони йдуть? 980 тисяч 988. О, 93, ні, все ж таки йдуть. Все ж таки йдуть, я вже почав боятися. Так, майки я зрозумів. Туди наверх. Рожевий світшот. От, в принципі, два, напевно, я якраз і зможу довішати сюди. Білі світшоти треба дозамовити, слухайте. Я в них не дуже вірив. Так, білий світшот. До кошика купити. Супер. Так, контракти. Підписати контракт. Так, у нас тепер немає грошенят, але у нас з'являться кепки. Для кепок нам потрібно. Слухайте, хоча б оце. Це треба ставити в центрі. 650. Давайте оце і беремо. Щоб теж нам ці кепки не таскать весь час. Отут отак. Біля каси. Бам! Кепочки. І якраз тут. А може, тут і один вид, слухайте, кепок. Я не знаю, це треба дивитися. Так, до кошика, до кошика, до кошика. 400 доларів. Немає. Давайте тоді без сумок. Кепки є. Приїхали? Так, давай ці спочатку. Ага, навіть так. Добре, я вас зрозумів. Мені треба ще одна така балда. Так, 50. Слухайте, кепки по 50 доларів? О, цікаво. Цікаво. Так, ще сумку хочу. Не знаю, правда, на що вішаються ці сумки. Давайте пробувати кудись. Типу, от сюди можу? Не та стійка. Ага, значить, для сумок теж має бути окрема стійка. Стійка для сумок. Для сумок. Ага, це там, де і взуття. Добре. Добре, я б, звісно, взяв би щось і дорожче, але поки що я не можу. Давайте беремо це. Потім воно буде у нас для взуття колись. А зараз. Отак, тут будуть сумочки. Де вони? Сумки наші сумки. Так, по 18 доларів. Ну ви теж давайте там не цей. Не будуть вони по 18. По 90 доларів, а? Оце я розумію. Оце я розумію.
Так, супер. І ще один стілаж для інших кепок. Правильно? А, виходить, що так. Виходить, що все правильно. Теж за 650. Да, він дорогий, але він великий. Туди вміщається непогана кількість кепок. Не знаю, правда, як їх там будуть купувати. Отут будуть інші кепки. Але, блін, знову ж таки, це треба все буде регулювати. В тому плані, що ці кепки у нас тут, інші там. Оце мені не дуже подобається. Так, ціна по 30. Ну, це вже такі дешевші кепки. Правильно, що на касі треба дорожче ставити. Щоб люди тут точно вони будуть проходити і бачити. А туди, знаєш, може і не побачать. І будуть купувати дорожче. Сині футболки, блін. Порозбирали сині футболки, ти подумай. А що ж вони такі класні, чи що? Так, сині футболки. Треба дозамовити сині футболки. Сині футболки. До кошика. Бам. Дзинь. Все є. І докидаємо їх сюди. Так, а сині футболки йдуть на своє козирне місце. Так, в принципі, кроси, кроси, кроси. Білі світшоти. Білі світшоти. Є білі світшоти. Супер. Штани. Штани. Що по штанам у нас взагалі? Штани треба нам. І джинси потім можна буде ще докинути. Але треба збирати знову ж таки на нові контракти, тому що куди повісити, я знайду. Я знайду, це не проблема. У нас є стійки, які повторюються. Тут взагалі все пусто. Так, з чого у мене багато? Давай оце довішимо. От сюди, наприклад, для початку. А, все. Я думав, ще декілька місць знайти для цього. Так, чого у нас? Давай білі футболки. От сюди ще. І ще одну от сюди. Бам. Супер є. Так, сіра футболка ні, сумки ні. Ну, кроси можна ще трошки. Трошки кросів доставити. Але кроси — це гра вдовгу. Типу, швидко я їх не зможу продати. Так, давайте ще маєчки. Ну, наприклад, ще от сюди довішаю, нехай будуть.
Так, оце по-любому треба діставати, бо це розбирають швидко. ППП. ППП. Джинси. Джинси можна і довісити. Супер. І. Блін, там є конкретно вільні місця. Рожева укорочена. Ну, давай сюди ми тебе повісимо. Рожеву укорочену. Так, ще чого? 7, 2, 7. Ой, в мене кет дуже багато. 3, 1, 1, 2, 1. Слухайте, у мене майже нічого і немає так, щоб його було багато. Цього прям потрошку. А, вже 10 вечора. Ой, йо-майо. Добре, давайте тоді. Що по контракту? Мені там не вистачить грошей. Але я можу, знаєте ж, який оцей контракт можу все одно. А, не можу навіть. Ну, добре, блін. Йо-майо, йолки-палки, добре. Добре, добре, добре. Ну що, от така от вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!